Вітаю.
Вітаю.
Радий бачити.
Навзаєм.
Вітаю. Радий бачити. Дорогі друзі, сьогодні знову робочий день, незважаючи на вихідні. І сьогодні у нас дуже круті гості. Гості з нової десантної бригади, яка зараз знаходиться в процесі формування, але і в керівництві бригади, і серед бойового складу наші старі добрі друзі. Наш політичний побратим Вальтер, який ми разом в Чернівцях е, зробили багато корисних справ, а зараз стоїмо у створення е, нової десантної бригади. Ну і легендарний Батя, який я дуже радий вітати тут. І коли до нас звернулися десантники для того, щоб ми допомогли в створенні прямо зараз, ми те, що змогли знайти сьогодні, звичайний буденний день, передаємо. На сьогоднішній день робимо, щоб в кожному підрозділі бригади, який вже сформований, ми мали Старлінк. Оскільки бригада зараз виходить вже на перше навчання, наше завдання обладнати необхідними мобільними радіостанціями. І ми вже домовилися з керівництвом бригади, що і питання передачі техніки, і тентованих машин, бо зараз це те, чого взагалі немає. Подумаємо по штабним контейнерам. У нас зараз є дуже вдалий плід роботи наших конструкторів. Це і майстерня механічна, це і банно-пральний комплекс. І все, що ми зробимо, і те, що взагалі не виготовляється, крім нас, не поставляється, і є ну, такою простою, але візитивною карткою нашої команди, яка робиться на наших потужностях, нашими фахівцями і негайно потрапляє до складу Збройних сил, ми цим пишаємося. Отже, друзі, приймайте зв'язок, приймайте старлінки. Ми маємо робити зараз все від нас залежне для того, щоб якнайшвидше підготувати Збройні Сили України для потужного лютнево-березневого контрнаступу, який має зірвати наступ російської сволоти. Слава Збройним силам України і слава Україні! Дякую. Батя навіть не посміхається, слухай. <laughs> Дуже суровий. Приймайте.
Не раз казав, що якщо б не Старлінки, мавіки, ну і само по собі зв'язок, ми б вже давно цю війну, мабуть, програли.
Саша.
Рації будуть встановлені на командирські машини, так само і Старлінки, до речі, ми встановлюємо на авто.
На дубль на пікап, на Л Б С. В дорогу встановлюють Старлінк.
Ну і далі вже праця. <laughs>